Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. У студії Світлана Астахова. Вітаю. І далі будемо говорити про таке. Обстріл Кам'янського. Розповіді місцевих жителів про пекельну ніч. Затребувані спеціальності у професійно-технічних закладах Дніпра навчають фахівців, які отримують високу зарплату. Невже прийшла весна? У Дніпрі прогнозують потепління до плюс 24 градусів. Через негоду на проспекті Яворницького неподалік вулиці Пастера впало два дерева. Тролейбуси Б та номер 5 курсували до вулиці Робочої. Наразі дерева вже прибрали. Контактна мережа не була пошкоджена. На дорогах міста є затори. Транспорт працює за оперативним розкладом. Про це повідомили у департаменті транспорту.
Усі маршрути електротранспорту працюють за оперативними розкладами. Це пов'язано з погодними умовами та численними ДТП на вулицях міста.
Департаменті благоустрою та інфраструктури повідомили, що через потужну зливу в місті впали дерева і гілки. Всі опори вцілили. Мережа зовнішнього освітлення працює в повному обсязі. Зливова мережа теж працює. Великих підтоплень на проблемних ділянках немає. Аварійні бригади вже ліквідують наслідки негоди. Пекельна ніч. Кам'янське опинилося під вогнем армії РФ. Люди розповідають про серію вибухів та звуки дронів камікадзе, які кружляли над містом. Під удар потрапив дачний кооператив. Там є серйозні руйнування і поранені. Анастасія Каюда поспілкувалася з людьми, які втратили свої будинки.
Згорілі автівки, понівечені будинки. Саме такі наслідки сьогоднішньої ракетної атаки по місту Кам'янське. Люди продовжують розбирати завали, а на підлозі видно залишки крові від постраждалих.
Ця машина стояла отут. Машина почала горіти, він почав кричати, син вискочив вже ж бігти до нього. І тоді він його вже отак, от якось, я не знаю, довів.
Туди, так?
Так. І тут уже ми почали дивитися, думали, що йому руку одірвало, бо дуже багато крові було.
Пані Ольга розповідає про порятунок сусіда. Син жінки побачив свого скривавленого сусіда на вулиці і швидко наклав імпровізований джгут з підручних матеріалів.
Два жгута ему на руку наложил, чтобы кровотечение остановить.
Повідець собачий взяв, да?
Да, поводец и веревку. И перетягивал. Там он лекарям сказал время, когда наложил жгуты, все. И они забрали и на носилках увезли.
Чоловік у лікарні, а люди досі не можуть прийти в себе і показують залитий кров'ю диван, на якому рятували життя сусіда. Його будинок зруйнований вщент.
Он, бачите, весь диван, машина. І в мене там у хаті, ну там не видно ж, нема світла.
Коли все навколо вибухнуло, сусідка Ольги, пані Валентина, перебувала у будинку неподалік своєї дачі.
Дуже було. В мене вдома пооткривались двері на балконі і вікна пооткривались. Вони не були на защелку, а вот от взрывной волны там И вот эти вот обстрелы, ну, 5 точно. Земля содрогалась, дети до такой степени кричали в соседней квартире, что это невозможно было слушать.
Її дача стояла тут 20 років. Зараз від неї залишилися лише руїни. На улюбленому городі жінка розгублено роздивляється все, що залишилось від минулого життя. Будинок відновити вже неможливо, тільки відбудувати наново. На цій же вулиці з 2005 року мешкає і пані Світлана. У момент вибуху вона перебувала у своїй кімнаті, на неї впала люстра.
Позвонил мне зять и говорит: «Зайди срочно в дом и, ну, то есть не стой на улице». Я забежала в дом, все, слышу какой-то такой звук, что это вам я не передам эти словами, это было страшно. Я бегом оделась, пыталась выйти, а у меня заблокировалось все буквально, я не могла, я и топор брала, Ну, в общем, короче говоря, я растерялась, все, единственное, что я позвонила к соседям, говорю: «Выручайте меня, я не могу никак вылезти, ничего, я тут погибну».
Врешті сусіди витягнули Світлану з понівеченого будинку через вікно. Вона дивом не поранилась. Всього у цьому кооперативі зруйновані 3 дачні будинки, ще 4 пошкоджені. Понівечені і автомобілі. Серед 5 поранених п'ятирічна дівчинка. Вона лікуватиметься амбулаторно. А двох чоловіків госпіталізували до лікарні. Анастасія Каюда, Олексій Солов'янов, Дніпро ТВ.
Гучним був день для Нікопольщини. Агресор 15 разів атакував безпілотниками, бив дронами камікадзе та скинув снаряд з БПЛА. Обстрілював із важкої артилерії. Поцілив по Нікополю, Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах. Востаннє загинув 39-річний чоловік. Ще один поранений. Загалом в районі пошкоджені 12 приватних будинків, авто. Зачепило лінію електропередач, повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. І з нами на прямому зв'язку знаходиться голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Вітаю, пане Євгене. Зранку голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак повідомив про смерть чоловіка у Мирівській громаді. Розкажіть, будь ласка, за яких обставин він загинув?
Вітаю, студія. На зв'язку Нікопольський район. Дійсно, сьогодні вранці у нас сталася трагедія. Росіяни вчергове вбили цивільну людину, цього разу на території Мирівської громади. Обставини цієї трагедії виглядають наступним чином. Від ранку росіяни запускали FPV-камікадзе по прибережним територіям, і один з таких дронів полетів в Мирівську громаду і вразив мікроавтобус, в якому їхав загиблий і його компаньйон, який отримав поранення і наразі знаходиться в лікарні. На жаль, від прямого влучання в мікроавтобус водій цього мікроавтобусу загинув. Це і був той хлопець, про якого ми з вами зараз спілкуємося.
Сьогодні вся Україна знову потерпала від масованих обстрілів, була пошкоджена енергетична інфраструктура. Розкажіть, будь ласка, яка поточна ситуація в Нікопольському районі зі світлом та водою?
На сьогодні вночі було відносно спокійно. В Нікопольському районі були нічні обстріли прибережних територій з використанням ствольної артилерії. Росіяни один раз запустили FPV «Камікадзе» нічний, і на цьому все. Але минулого тижня була тенденція до спроб ураження енергетичних об'єктів і на території Нікопольського району. Наразі ситуація з електропостачанням стабільна. Наші бригади ДТЕК відновлюють пошкоджене майно, пошкоджені мережі протягом доби, якщо це не складні ремонти. І тут треба віддати шану їх професіоналізму і їх, скажімо так, знаєте, героїзму. І це не фігура мови, бо часто вони працюють на тих територіях, де відбуваються прильоти, і часто прильоти ці, на жаль, відбуваються поряд з ними, бо вкотре хочу підкреслити, що росіяни намагаються поцілити в тому числі і по фахівцям ДСНС, і по ремонтним бригадам ДТЕК, і по швидкій допомозі. Ну, тобто в них немає табу, в них немає розуміння правил та звичаїв війни, вони займаються терором більше, це схоже, вірніше, більше на терор, ніж на війну.
І маємо питання стосовно будівництва магістрального водогону. Чи є орієнтовні дати, коли жителі Нікопольського району можуть почати користуватися водою з нового водогону?
В нашому районі також держава будує новий водогін від Запоріжжя до громад міст сіл Нікопольського району. Наразі цей проект знаходиться на етапі завершення, на етапі пусконаладочних робіт. Скажімо так, дуже медійно це не висвітлюється і акцент на цьому не робиться зі зрозумілих причин. Щодо сроків, будівельники обіцяють в найближчі, скажімо, місяці запустити цей водогін.
Дякуємо. Важливо було почути цю інформацію. На зв'язку з нами був голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Ну а ми рухаємося далі. Ціллю російських військ під час нічної атаки були Канівська та Дністровська ГЕС, заявив Володимир Зеленський. Цитую. Країна-терорист хоче повторення екологічної катастрофи, як на Херсонщині, але тепер під загрозою не лише Україна, а й Молдова. Вода не зупиниться перед прикордонними стовпами, як не зупиниться і російська війна, якщо разом і вчасно не зупинити її в Україні, наголосив президент Зеленський. Сотні вакансій на вибір в лавах Збройних сил. У Дніпрі запрацював вже другий центр рекрутингу української армії. Завдяки ним можна не просто стати до лав війська, а й обрати бажану спеціалізацію та навіть підрозділ. Як працюють ці центри, розкажуть мої колеги.
Юрію 49 років. Нині він живе цивільним життям. Та коли дізнався про відкриття другого центру рекрутингу у Дніпрі, завітав до нього одним з перших, аби долучитися до армії.
Я розумію, що виклики продовжуються. Вивчаю ситуацію, хочу дізнатися більше. В інтернеті ця інформація недоступна. Я чув від знайомого, що тут сьогодні буде. Дякую за запрошення в процесі комунікації. По життю я працюю з молоддю і займаюся освітою, але маю досвід роботи логістики і діловодства. От ми зараз якраз обговорюємо питання, як що може бути.
Тож Юрій поки вирішує, де саме зможе принести найбільшу користь війську. У центрах доступні сотні вакансій від підрозділів сухопутних військ, морської піхоти, ТРО та Національної гвардії України. Допомагають кандидатам з вибором співробітники рекрутингового центру, такі як Максим.
Людина до нас звертається, наприклад, ну, <clears throat> я їй розповідаю, які в нас є вільні вакансії, в якій бригаді в нас є вакансії, наприклад. Я їй все розповідаю, якщо, наприклад, людина вже обрала, куди вона хоче піти, я їй кажу, що у нас там є вільна вакансія на определену бригаду, наприклад, да-да-да, я хочу туди. І потім, якщо вона вже погоджується, то ми заповняємо анкетку і ми її відправляємо <clears throat> до ТЦК, і людина вже тоді звертається, вона проходить медичне обстеження. Якщо все гаразд, ми їм повинні видати рекомендаційний лист. І з цим рекомендаційним листом вона, ну, йде в військову частину, тому що, ну, що все гаразд, що по документам вона вже все пройшла і все.
Тож у Дніпрі відтепер рекрутингові центри працюють як на лівому, так і на правому березі, аби бажаючим стати до лав армії було зручніше. За словами представників військової адміністрації, тенденції свідчать, що охочих долучитися до захисту держави чимало.
Тут повістки не видають. Це середовище спеціально для рекрутингу, тобто це добровільне залучення особи, яка себе шукає в армії, на службу в армії. За тиждень фактично роботи першого центру звернулось 52 людини. Зважаючи, що це з нуля до певного результату, це хороший результат, і він абсолютно корелюється з досвідом Львова. Приблизно так само і там це розвивалося. Що характерно для Дніпра? Ну, по-перше, ми бачимо більшу кількість жінок, які звертаються. А кожен п'ятий, який звернувся, власне, це була жінка. Це позитивно, ми прекрасно до цього ставимося і наголошуємо на тому, що сьогодні немає будь-яких обмежень для жінки для того, щоб служити в Збройних силах, в силах оборони.
Однак наразі звернення здебільшого телефонні, кажуть у центрі, оскільки люди в Україні ще не зовсім звикли до рекрутингу.
Ми розуміємо, що одна-дві неділі пройде, показники, не показники, а наші вимоги до кандидатів, які вже пройшли, вони будуть виконані.
Люди підуть в військові частини, тоді нам буде дуже просто об'ясняти вже на яких прикладах, що коїться з нашими кандидатами. І наступні люди будуть вже йти більш охоче.
Окрім двох вже працюючих, на Дніпропетровщині створять ще 6 таких центрів. Вже на наступному тижні заплановано відкриття у містах Новомосковськ і Кам'янське, а через тиждень у Павлограді, Синельниковому, Покрові та Кривому Розі. Марія Хритієвська, Анастасія Каюда, Іван Пономарьов, Dnipro TV.
Вдень на новому мості сталася серйозна аварія. Вантажівка в'їхала у відбійник і перекинулася на бік. Внаслідок ДТП авто перекрило дві смуги руху. Почав утворюватися затор. За попередньою інформацією, постраждав водій «Газелі», але загрози його життю немає. Штукатур, електрозварювальник, кондитер. Нині це найбільш перспективні та затребувані робітничі спеціальності. У професійно-технічних закладах Дніпра проходять дні відкритих дверей, куди запрошують школярів. Докладніше розповість Артем Ліфінцев.
Використовують два компоненти основних. Це фрукти і ягоди.
15-річна Владислава прийшла разом з однокласниками до регіонального центру професійно-технічної освіти. Сьогодні тут проводять День відкритих дверей. Дівчина з дитинства мріє бути кондитеркою, тож вирішила послухати про умови вступу до закладу.
Спочатку ж вчитися на це, потім хочу свій бізнес, іменно кондитера, там тістечка, всякі моці дуже хочу готувати, бо я дуже полюбляю моці і все таке.
На зустріч прийшло близько 60 учнів. Окрім корисної інформації про перелік професій, умови навчання майбутнім абітурієнтам показали майстер-класи. Дмитро навчається вже рік на маляра-штукатура. Він знає, що без роботи не залишиться.
Я хочу відбудовувати будинки, робити країну краще.
У центрі, окрім теорії, надають час для практики у майстернях. Для робітничих спеціальностей це надважливо.
Учні з нашого досвіду більше всього вибирають на сьогоднішній день саме професії будівельного напрямку. Ну, це такі професії, як зварник, електровазозварник, це маляр, штукатур, лицювальник, плиточник, опоряджувальник.
Центр отримав державний грант і потрапив до переліку перших 72 закладів зі всієї України, які планують оновити. Тут планують створити центр будівництва.
Це буде сучасний навчально-практичний центр, де буде сформовано відповідна сучасна матеріально-технічна база, буде сформовано необхідний дизайн навчальних майстерень.
Щорічно з Центру професійно-технічної освіти випускають 300 кваліфікованих робітників, які будуть затребувані на ринку праці.
Робітничі професії в сфері обслуговування, в сфері будівництва, вони будуть витребувані завжди. Є дуже багато вакансій в сфері робітничих спеціальностей, але і заробітна плата така, яка заявляється, це в середньому 30, 40, 50 тисяч гривень. Це те, що ми бачимо по ринку вакансій, по запропонованим пропозиціям, які вносить роботодавець потенційно, що є такі можливості заробляти.
Нині у закладі навчається понад 6 сотень молодих людей. Артем Ліфінцев, Юрій Даницький, Дніпро TV.
У Дніпрі майже літо. Від сьогодні на нас чекає потепління до плюс 24 градусів. Разом з цим вже розквітли першоцвіти, а погода тішить теплом та сонячними променями, ідеальними для прогулянок в місті. Чи надовго прийшло потепління? Відповідь в сюжеті Сергія Скрипника.
У Дніпрі майже літо. Стовпчики термометрів сягнули позначку у 20 градусів тепла. Для дніпрян це дивина, бо ще навіть не середина весни. Люди поскидали зимовий одяг та чи не завчасно ховати зимові чоботи. І які примхи погоди очікують нас далі. Ольга разом з чоловіком та двома дітьми приїхала у сквер Прибережний. У малих зараз канікули, тому вони приїхали, аби разом провести час на свіжому повітрі.
Вже заховали зимові речі, вже всі ходимо в весняних туфлях, так що вже все, ми чекаємо весни. І хочеться все-таки жити, незважаючи на наші ночі безсонні, незважаючи на те, що наші сусіди нас кошмарять.
У парку «Зелений гай» так само жваво. Діти граються на дитячих майданчиках, природа радує своїми барвами. Тепла погода заманила Аліну з сім'єю на прогулянку парком.
Погода чудесная, да, зайка? Классная погода? Да, ну это правда. И мы решили, мы обычно ходим во дворе гуляем, а это решили, потому что тепло. Куда мы идем, зая? В Зеленый гай, да, в парк.
Аліна каже, природа прокинулась від зими. У телефоні вже є фото перших квітів.
Там, где мы живем, там вообще поляна полностью засеяна, ну, этими желтенькими цветочками. Я даже не знаю, как они называются, но очень красиво.
Квіти, які так сподобались Аліні, калюжниці. Та не лише вони вже розквітли. Серед першоцвітів на клумбах міста ще крокуси та проліски. Усі вони стали для містян інстаграмними.
Інстаграмні квіти, якщо говорити стосовно нових локацій, ми чекаємо в сквері Івана Старова досить Гарну таку нову клумбу з жовтими тюльпанами, висота яких буде там 40-60 сантиметрів, і досить така інстаграмна локація.
Євгенія зазначає, за сприятливої погоди вже за 2 тижні у Дніпрі розквітнуть магнолії та сакури. Та чи протримається така погода й надалі?
А тут і хмарність, як вона закручується.
У гідрометцентрі з впевненістю запевняють, тепла погода буде триматися довго. Уже зараз температурні показники на 7-8 градусів вище за норму.
Сьогоднішню ніч 3-8, завтра в день до 20 градусів тепла. Схожий температурний режим і погода збережеться і в неділю, і в понеділок. Тобто в понеділок навіть до 24 градусів плюс. До 8 квітня йде інтенсивне наростання тепла, там 4-7 можуть бути короткочасні дощі з грозами, деяке зниження температури, але вже впевнена така тенденція вночі 7-12, день 17-22 градуси тепла.
Тому не зволікайте, у вільний час вирушайте у парки та сквери міста та насолоджуйтесь першими квітами та першим весняним теплом. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, Dnipro TV.
І далі коротко про поточну ситуацію у місті. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Виникли комунальні проблеми. Діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. І звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Більше новин на сайті Дніпро ТВ, у телеграм-каналі, інстаграмі і у Фейсбуці. Підпишіться. Не перемикайте, далі новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Один із нещодавніх чергових ракетних обстрілів Одеси пошкодив житло відомого українського фахівця Семена Альтмана, який раніше працював головним тренером кількох футбольних клубів еліти – Одеського Чорноморця, Донецького Металурга, Сімферопольської Таврії, а також асистентом наставника збірної України Олега Блохіна. Від надпотужної вибухової хвилі у його помешканні вирвало усі віконні рами, пошкодивши внутрішній інтер'єр. На превелике щастя, власник житла не постраждав, у момент вибуху його не було вдома.
Один з лідерів збірної України з футболу, гравець лондонського «Арсеналу» і амбасадор платформи United 24 Олександр Зінченко долучився до ще однієї важливої ініціативи. Він став частиною команди проекту 450 Recovery Center, який має на меті створення сучасного реабілітаційного центру для українських захисників на Закарпатті. Головною метою закладу є забезпечення сприятливих умов для фізичного та психологічного відновлення тисячі українських героїв, які постраждали під час війни. Екс-форварди збірної України Артем Мілевський та Євген Селезньов відвідали розташування 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України, де мали зустріч з бійцями, у ході якої вони подякували їм за ратний подвиг, поспілкувалися і сфотографувалися на згадку на світлини. Українська легкоатлетка, стрибунка у висоту Ярослава Магучих з Дніпра підтвердила, що поїде на чемпіонат Європи, що відбудеться у столиці Італії Римі 7-12 червня, який вона розглядає як головну підготовку перед Олімпіадою 2024 в Парижі. Я там виступатиму, це важливо, я там представлятиму Україну, зазначила дівчина. Збірна України з футболу з вартістю 354 мільйони 500 тисяч євро посідає 10-те місце серед усіх 24 фіналістів майбутнього чемпіонату Європи з футболу, що відбудеться влітку поточного року у Німеччині. Наші суперники по групі, бельгійці, коштують майже на 200 мільйонів дорожче – 540. Натомість лідери цього своєрідного рейтингу вартості Англія оцінюється практично 1,5 мільярди. Далі вслід за нею йдуть Франція та Португалія. Баскетболісти Дніпра вийшли до півфіналу серії плей-офф до двох перемог чемпіонату Суперліги України, де вони зійдуться з черкаськими мавпами. Подібне сталося після того, як підопічні Володимира Коваля у другому поєдинку чвертьфіналу знову 101-49 декласували Львівську політехніку Галичину. Гравець дніпровців Сепало провів свій найрезультативніший матч в кар'єрі з 20 очками, реалізувавши 9 з 11 з гри. Доробок Конєва з Тимофеєнком по 21 пункту, останній додав ще 10 підбирань. Серед іншого варто зазначити, що зустріч у якості почесних гостей відвідали давні друзі наших гуліверів, воїни 151-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Чинний чемпіон України, чоловіча команда волейбольного клубу «Прометей» зробила впевнений крок до фіналу поточного сезону Суперліги України, здолавши 3-0, 25-15, 25-12 та 25-18 у першому матчі півфіналі серії плей-офф до двох перемог бронзового призера минулорічної першості Харківський ВСК «Юридична академія». Найрезультативнішим гравцем зустрічі став діагональний нашої команди Дмитро Шаповал, 20 очок, а приз МВП кращого гравця отримав його одноклубник ліберо Горден Брова. Вихованці відділення рукопашного бою 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради вибороли 13 медалей різного гатунку, 8 золотих, 2 срібні та 2 бронзові за підсумками змагань Кубка України з рукопашного бою, присвячених пам'яті полеглих спецпризначенців Головного управління розвідки Міністерства оборони України, які фінішували у місті Бучі Київської області.
І зібрали 200 спортсменів з 15 регіонів нашої держави. Спеціальною відзнакою за кращий прийом нагороджений Мурат Гусейнов. У командному заліку збірна Дніпропетровської області вибрала друге місце в розділі «Легкий контакт» і третє місце в розділі «Дозований контакт». Понад 500 учасників з 12 міст держави зібрав на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор» заключний четвертий етап всеукраїнських змагань відкритого Кубка Дніпра з плавання, який свого часу 29 грудня минулого року не відбувся, а з причини пошкодження будівлі басейну через влучання російської ракети. Понад 500 учасників з 12 міст держави зібрав на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор» заключний четвертий етап всеукраїнських змагань відкритого Кубка Дніпра з плавання, який свого часу 29 грудня минулого року не відбувся з причини пошкодження будівлі басейну через влучання російської ракети. Окрім вихованців відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл і клубів нашого міста, в ньому беруть участь також як представники регіону Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду, так і сусідніх обласних центрів Харкова, Кропивницького, Запоріжжя, Горішніх Плавнів, Полтавської області та інших. Чемпіонка Європи, майстер спорту України міжнародного класу Юлія Підлісна вже вдруге привезла на турнір вихованців власної одноіменної авторської школи зі столиці Слобожанщини і задоволена як його організацією і проведенням, так і виступом своїх дітей.
Цей турнір дуже яскравий, класний. Ми вже друге приїжджаємо сюди і на найвищому рівні ці змагання нам дуже подобаються. Я привезла найкращих сюди та наймолодших самих. От подивимося.
Окрім того, що всі змагання, що відбуваються на воді басейну «Метеор», серед яких і відкритий Кубок Дніпра, зокрема, що їх традиційно на гарному рівні організовує і проводить Федерація плавання нашого міста за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, попри військовий стан, а з ним і складнощі з навчально-тренувальним процесом, ці турніри у першу чергу, немов лакмусовий папірець, наочно демонструють ступінь зростання результатів їхніх учасників, навіть якщо порівняти такі з першим етапом, що, звісно, виливається і у завойовані нагороди на більш представницьких стартах.
В умовах воєнного стану, но тим паче ми працюємо і результати ростуть. І прикро, що нема більш змагань, але ці змагання ми завжди посіщаємо. Ми вже четвертий раз у цьому кубку приймаємо участь, тому ми їх дуже полюбляємо. Багато учасників, змагання напружені, вони дуже нравляться.
Ці змагання є як паличка-виручалочка в Україні. Стосовно наших вихованців нашої школи, вони значно додали завдяки змаганням Кубку міста з плавання.
Ми вернулися з чемпіонату України з трьома золотими медалями. Це дуже задовільний результат. Я не виключаю те, що ці медалі завдяки Кубку міста з плавання, який проходив поетапно, була розписана тренерським штабом робота, включаючи ці змагання. І фінальний результат – це медалі, золоті медалі на чемпіонаті країни.
Нас як федерацію, мене особисто як голову федерації, це дуже ну, задоволює, как би, того, що ну, дуже приємно дивитися, як хлопці покращують свої результати. Підсумуємо, нагородимо медалями та кубками. Ну, вдячні управлінню спорту нашому міської ради, ну і басейну «Метеору» дуже вдячні за таку можливість стартувати.
За підсумками четвертого етапу відкритого Кубка Дніпра переможці і призери будуть визначені і нагороджені як у командному заліку, так і в особистому за здобутками на 16 дистанціях 5 вікових категорій та в двох змішаних естафетах. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.